Перестати, знаєш, задавати такі зайві, ем, може, ну, здебільшого некоректні питання людям далі. От, Британія мене навчила small talk так само робити. Тобто це такий ненавязчива така розмова, ні про що, це може бути про погоду, це може бути про, про гарний вид з вікна, про те, що е, тут, е, не знаю, зручний паркінг це коло цього приміщення. І це робить е, таку, ну, такий, як, як то кажуть, спрощує спілкування, е, трошки, можливо, і не сильно зближає тебе з твоїм співрозмовником, але, скажімо так, скрашує дуже якісь там незручні паузи і так далі. Тому що е, люди, які приїжджають з України зараз, я бачу, що small talk – це не для них, вони не вміють розмовляти, вони, е, деякі жінки, допустимо, дивно реагують, коли їм робиш комплімент, коли жінка робить жінці комплімент, ой, в тебе гарна сукня. Е, люди відразу дуже губляться, не знають, як на це реагувати. В Англії це нормальна абсолютно е, історія, коли ти стоїш просто на зупинці автобусній і